Вивід T R X з Tronix показую. Нажимаємо Claim. Вверху Tron баланс, бачите, чотириста п'ятдесят вісім монет. Заходимо на біржу, яка вам доступна. Будь-яка, де є монетка T R X. Нажимаєте депозит, T R X. Мережу вибираємо Tron T R C двадцять. Копіюєте посилання, заходите в бота, нажимаєте Send, вставляєте адресу, вибираєте кількість чотириста п'ятдесят я виберу. І нажимаєте Send. Все. Очікуєте. Буває, за п'ять хвилин перейде е, T R X прилетить на біржу, а буває до двадцяти чотирьох годин, в залежності, яка нагрузка на серваки і на мережу. Тому ось так.